Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Сьогодні маю дуже цікаву важливу роботу. Хочу впорядкувати оцю клумбу. Тут в мене троянди. От, і кульбаба ось там. Кульбабу треба прибрати, вона тут не буде. А ще тут полуничка. От. А ще тут у мене полуничка. Хочу сьогодні тут навести порядок і попідживляти і троянди, і полуниці. Найменші трояндові саджанці накриті відеречками, бо дуже переживала, щоб їх кури не поламали. От, подивіться, бачите? От. Так, вже відра прибираю сьогодні. Отам ще ящики стоять, також зараз приберу. Троянди після зими я ще не обрізала. Чекаю, поки вони отак гарно розпустять листячко, бачите, одразу видно, яка гілочка жива, яка вже повністю відсохла. І лише тепер я обрізаю все зайве. От. Отаким чином. От, сильно обмерз оцей кущ. Так, оця гілка ще жива, обрізала її трошечки нижче, а тут все можна прибирати. О, дуже обмерз, але нічого, бачу, тут ще є живі бруньки знизу, кущ відновлюється. Дам йому гарну підживку і все тут буде добре. Так, ось так. Так, от, подивіться, нарізала пів відра гілочок сухих, ті, що вже повідмирали. Все, ну і тепер бур'яни. Тепер можна позбуватися бур'янів. Прополюю не сапою, а лопатою. Стараюся навколо кущів перекопувати глибоко, ближче до куща трошечки мілкіше перекопувати. От, і акуратно перекопую землю, перекидаю навколо полуничних кущиків. Так мені набагато легше повіймати звідси бур'яни, тому що я їх не підсікаю, а підважую і витягую разом з корінням.
Знаєте, за що я люблю таку роботу? За те, що дуже приємно дивитися, як було, от, і як стало після того, як все зробила. Подивіться, любо дорого глянути. От, так. Ну і тепер підживка. Тепер підживка. Однакова підживка і для троянд, і для полунички. Підживка в мене комплексна буде і під корінь, і по листу. Так, для підживки під корінь набираю розчин курячого посліду. Ось тут він вже добре перебродив. Лійка на 10 літрів. Літру розчину курячого посліду. От, і тоді доверху лійки набираю воду. Під полуничку виливаю приблизно пів літри ось такого розчину. От. А під кущі трояндові літру і більше. Якщо більший кущик, виливаю 2-3 літри такого розчину цілющого, живильного розчину. Розчин курячого посліду – це чудова азотна підживка. Такий розчин допомагає рослинкам гарно розростатися. Рослинки формують гарне стебло, нарощують пишно зелені листочки. Такий розчин однаково поживний і для полунички, і для троянди.
І тепер листова підживка. Обризкування. Використовую препарат Рост-концентрат. Бачите, ось такий з формулою 5-5-5. Азот 5, фосфор 5, калій 5. Рост-концентрат. На звороті пляшки одразу написано, який робити розчин для позакореневого підживлення, тобто для листового підживлення. І так само можна підживляти під корінь. От, бачите? Якщо я сьогодні робила підживлення кореневе підживлення розчином курячого посліду, то вже наступне підживлення під корінь робитиму з допомогою розчину Рост-концентрат. Рост-концентрат – це органомінеральне добриво на основі гумату калію. Чим воно корисно для рослин? Однаково корисне і для полунички, і для троянди. Корисне тим, що найперше це є антистресант. От, коли вдень дуже тепло, а вночі холодно, отак як в нас, рослинки починають хворіти, починають листочки жовтіти, їм бракує поживних речовин. І саме такими корисними речовинками, цілющими речовинами збагачує наші рослини рост-концентрат. Окрім того, рост-концентрат сприяє гарному росту рослинок. Гарне цвітіння в полуниці і в подальшому гарні великі смачні ягоди і красиві квіти у троянд. Повторну підживку зроблю через 10 днів. Під корінь піде розчин рост-концентрату, а по листу буду обробляти розчином фітоспорину. Це чудовий біофунгіцид. Однаково корисний і для троянд, і так само для полунички. Так, добре, на сьогодні в мене все. Шановні мої глядачі, дякую, що завітали до мене в гості на канал Моє подвір'я. Якщо мій досвід стане для вас корисним, а моє відео цікавим, мені буде дуже приємно. Хай ваші троянди вам гарно цвітуть, а полунички дарують щедрий урожай. Хай все у вас буде добре!